Так, у нас є такий набір для трусиків Балі і наша викрійка трусики хіпстери. Зараз ми її виріжемо і покроїмо трусики. Так, ось такі детальки в мене вийшли. Зараз ми це все склеїмо і будемо кроїти. Так, ось такі деталі в нас вийшли. Це передня частина, одна деталь, задня така частина, дві деталі буде, і ластовиця. Так, ми покроїли, в нас вийшли такі детальки, це ластівиця, це передня частина і задня частина.
Зараз будемо з'єднувати задню частину, прокладати строчку. Можна склати булавочками, у нас нема булавочок, тому ми не сколюємо. Вибираємо скошений зігзаг, виставляємо режим чи переключаємо, як у вас на машинці, великим шагом і маленьким, маленькою шириною зігзагу. Трішки притримуємо за ниточки і прокладаємо строчку. Ось так у нас вийшло. Шов виходить еластичний. Далі ми це все закриваємо зігзагом. Звичайно, в професійному шитті так не роблять, там зазвичай оверлок, але ми шиємо для себе, ми початківці, тому ми вибираємо звичайний зігзаг і прокладаємо там строчку поверх, закриваючи ці всі шви. Це зсередини. Ось так у нас приблизно виходить з лицевої сторони, все акуратно закрито. Так, тепер ми будемо з'єднувати передню частину звичайною прямою строчкою. Ластівицю можна обробити оверлоком, якщо у вас немає, то можна так підігнути і звичайно прямою строчкою теж пройтись. Ось так у нас вийшло, досить охайно це все. Ось. Так, тепер нам потрібно з'єднати задню частину і передню частину з ластівицею. Прикладаємо ластівицю до задньої частини І лицевою до лицевої сторони задню передню частину і прокладаємо отак от шовчик. Звичайно, потрібно сколоти, але у нас булавочок немає, тому ми не сколювали. Так, ось так у нас виходить, тобто виходить закритий шовчик, який не буде видно, дуже охайно. Тепер ми пришиваємо резиночку, прикладаємо лицевою стороною до лицевої сторони, буквально відступаючи п'ять міліметрів, і скошеним зігзагом з мінімальною шириною прокладаємо таку строчечку. Трішки резиночку натягуємо, зовсім трішки. Звичайно, правильно її відрізати, приколоти булавочками, але ми ш'ємо швиденько, тому робимо так. Зовсім трішечки натягуємо, зовсім трішечки, і прокладаємо так шовчик. Прямо біля рюшечок. Ось так у нас виходить, тобто шов виходить еластичний, тому що це скошений зігзаг, але виглядає наче прямий. Коли ми перевертаємо, у нас виходить дуже гарно, видно ці рюшки, і з ізнанки також у нас все охайно. Тепер ми прокладаємо звичайний зігзаг нижче, але в нас тут, бачите, залишається кусочок ластовиці, ми це все обрізаємо до шву, тільки дуже обережно, щоб лишнього не зрізати. І це потім не буде давати додаткову товщину при закритті резиночкою. Ось так виходить, немає додаткової товщини. І зараз будемо прокладати строчку. Беремо звичайний зігзаг, приблизно два і п'ять на два. Ось, і прокладаємо нашу строчку по іншому краю. Так, проклали, дивимося, бачите, як у нас все охайненько виходить. Все еластичне. Тепер ми з'єднуємо бокові шви. Так, ми прикладаємо ізнанку до ізнанки, пришиваємо, вивертаємо і знову прошиваємо. Таким чином у нас буде закритий шов. Це буде дуже охайно. Звичайно ж, якщо у вас є оверлок, ви можете прокласти один шов на оверлоці і так не робити. Але нас немає, тому ми робимо так. Ось таким чином у нас виходить, все закрито, нічого ніде не торчить. Дуже охайно.
Так, далі нам потрібно верхній зріз обробити також резиночкою. Обробляємо таким самим чином, як і з боку по ніжкам, спочатку скошеним зігзагом на мінімальній ширині, біля рюшечок, на лицьову сторону лицьовою стороною. Отак ми шиємо, трішки натягуємо, зовсім трішки натягуємо, е, можна проколоти булавочками. Так, так у нас виходить. Тепер ми це все діло завертаємо і прокладаємо тут зігзаг, звичайний зігзаг, десь два на два і п'ять, два і п'ять на два. Щоб було зручніше рушити, придержуємо хвостики ниточки і починаємо строчити. Так, отак у нас виходить. Шовчик еластичний. І ось такі трусики в нас вийшли. Дуже класні, комфортна посадка, тому кожен може пошити собі. Вартість такого наборчику сто гривень, викрійка додатково п'ятдесят, тобто за сто п'ятдесят гривень у вас виходять такі трусики. А якщо ви візьмете ще матеріал для трусиків, викрійка у вас залишається, звичайно.